Добрий день, любі діти! Ми зараз вивчимо з вами віршик на пам'ять "Світлофор". Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Тепер повторимо весь віршик. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Молодці, діти! Дякую за увагу. До наступних зустрічей.